Чи помічали ви, що радість найповніша тоді, коли її можна передати іншим? Даруючи комусь тепло, ми зігріваємося самі, розділяючи із кимось любов, ми її неодмінно примножуємо. Це особливо важливо сьогодні. І саме це ставила собі за мету яскрава творча команда однодумців, працюючи над створенням нового кліпу мовою оригіналу «Шляпа». Пісня присвячена давнім друзям, які народилися та виросли у рідній Полтаві. Патріотичність та нескінченна любов JAZZ PARNAS до нашого міста добре відома полтавцям, які знають попередній кліп на пісню «Полтава – місто number one». Музику до нової пісні написав композитор Олександр Жуков на слова Олени Никифоренко, вокал Лідія Гринь, гітара Микола Лобачевський, соло на саксофоні Олександр Кіт, ударні Андрій Буторін. Відеовиробництво Сергій Решетилов під егідою арт-контори «Воруши мізками».
Кліп присвячений старим друзям, людям, які вміють дружити протягом багатьох десятків років. Ідея кліпа виникла раптово, але, скажу чесно, текст був написаний миттєво. Я була вражена історією, яку мені розповів Олександр. Він швидко написав мелодію, але вся музикальна частина робилася дуже-дуже довго, протягом року і навіть більше. І тільки восени цього року ми приступили до зйомок, завдячуючи нашому оператору Сергію Решетилову, якого ми спеціально запросили для участі в цьому проєкті. І зараз ми будемо представляти на ваш суд наш продукт.
Друзі – це диво, яке наповнює наше життя теплом і любов'ю. І попри всю завантаженість буднів і різноманіття планів на вихідні, нам дуже важливо не розгубити близькості із дорогими людьми, говорить автор музики Олександр Жуков.
История клипа связана с отношениями между людьми, в принципе, которое сейчас очень важно, когда люди отдают предпочтение в жизни каким-то глобальным тем процессам, которые происходят, ну, забывают ближних, тех людей, которые с ними по жизни идут, друзей, родственников и тому подобное. Поэтому песня была написана в тот момент, когда именно такая ситуация сложилась. Меня там подвели друзья, я очень ждал, но они не пришли. Хотелось бы вот этим видео, этой песней просто сказать людям, которые понимают это, что рядом с вами всегда были люди, всегда есть люди, друзья, близкие, которым надо уделять больше внимания, и это и есть жизнь, наверное.
У кліпі, крім квартету «JAZZ PARNAS», знімалися відомі творчі особистості: легендарний звукорежисер Петро Сливка, талановитий художник Денис Городничий, директор музею космонавтики Андрій Пушкарьов. Згідно із творчою концепцією, кожен грає важливу роль, що складається в струнку сюжетну лінію. Особливо яскравий образ гітариста Миколи Лобачевського. До речі, під час презентації експонувалася картина Дениса Городничого. Вона начебто зійшла з екрана.
Безпосередньо на знімальному майданчику в стилі джаз написав чудову картину, яка і покладена в основу нашого кліпу. Це картина портрет колективу «JAZZ PARNAS», колективу, який безмежно любить наше місто і всі свої пісні, я так розумію, присвячую йому. До речі, я знаю, що Державна телерадіокомпанія «Лтава» готує художньо-публіцистичний фільм про Дениса і сподіваюся, що протягом наступного року ми його побачимо.
Я настільки був неочікувано приголомшений, ну, запрошенням для участі в цих зйомках. Джаз, така ну, музика імпровізації, так само і цей живопис можна назвати тільки імпровізацією, ну, інакше, ну, якось треба ж було все тримати в одному стилі.
Цікаве слайд-шоу, що транслювали протягом заходу, відображало зворотній бік процесу зйомок. Присутні мали можливість зазирнути за лаштунки знімального майданчику. Надзвичайно тепла і легка атмосфера презентації котре підтвердила: для маленьких добрих справ ніколи не буває не тих часів. Емоції та усмішки, які ви отримаєте від перегляду кліпу, дадуть вам наснаги і сонячного настрою, бо правду кажуть, що друзі – це родина, яку ми знаходимо впродовж життя. Пісня стане близькою кожному, хто цінує дружбу і вміє дружити протягом десятків років. Приміряти на себе капелюха ви зможете прямо зараз. Приємного перегляду та ностальгічних посмішок від «JAZZ PARNAS».
По городской иду брусчатке, теряясь в шорохе аллей, касаюсь жизни без перчаток, и так, поверьте, веселей. Из-под полей потертой шляпы взираю я на все вокруг, а запах кофе тайно соблазняет, и где-то джаза льется звук. А милый город поздний час заката согреет память сердца и души. На ретро-фото сделанном когда-то себя узнать мы поспешим. Идут года, холодный ветер в уютный манит уголок, а я теперь со всех в ответе, накроюсь пледом их тревог. Друзья приедут, но не сразу, придут они, у них дела, и грустно слушать их пустые фразы, что не успели мы с утра. А милый город час рассвета преодолеть поможет новый день. На ретро-фото, снятом кем-то где-то, на наши лица пала тень. И по родной иду брусчатке, теряюсь в шорохе листвы. Пришла пора надеть перчатки, чтоб не остаться вне игры. Спасаюсь от сырого ливня, забытый зонт грызет мой пес.
І акуратні всі.
Люблю я спящий город очень сильно, пою под тихий шепот звезд. На ретро-фото детские улыбки, но грусть навеют рваные края. Альбомы старые, свои ошибки из жизни выбросить нельзя.